І коли у нас пальці не відриваються від рук, набагато легше його зробити, бо відірвав, а вже яку сторону треба покрутити. А тут воно якось автоматично.
Свій перший кубик Рубика Ольга взяла до рук майже 10 років тому. Сьогодні вона може зібрати його за 39 секунд. Загалом жінка вміє складати 16 видів таких головоломок.
Ск'юб, прикольний у збірці теж. Кубоїд. Тоді у нас є мегамінкс 2 на 2. Збираємо. Це у нас мегамінкс 3 на 3.
Щоб скласти бодай одну таку головоломку, треба вивчити цілих 120 формул. Ольга ж засвоїла їх простішим методом, використовуючи усім зрозумілі асоціації. Як от, наприклад, будівництво хати. Таку методику свого часу вигадав лучанин і, до слова, у минулому знаменитий футболіст Дмитро Трухін.
То ми зібрали білий плюсик, потім залили фундамент, будуємо стіни з ними, заселяємо перший поверх, там квартирки. Тоді у нас є ліфти, поняття, що ми там робочі, неробочі ліфти заселили другий етап. Тоді у нас є момент жовтого плюсика або жовтий хрестик, накриваємо дах.
Вірослав свій перший кубик взяв до рук у 10 років. Збирати вчився з допомогою формул. Освоїти всі 120 хлопець не зміг, тож використав простіший спосіб, той же на асоціаціях. Цього разу це була історія про будинок і бандитів.
Краще мати більше просторове мислення. Я, наприклад, добре, ну, не дуже добре знаю математику.
Та водночас може скласти головоломку за 33,5 секунди. І Вірослав і Ольга кажуть, після того, як навчилися складати кубик Рубика, помітили в собі зміни.
Вже можеш наперед собі побудувати план дій, або що може бути взагалі, так наперед спроектувати в голові. Я думаю, що це саме завдяки цьому.
У школі, де навчають спідкубінгу, кажуть, батьки віддають своїх дітей на такі заняття, бо хочуть не лише випрацювати в них уважність і швидкість прийняття рішень, а й відволікти від гаджетів.
Мозок звикає швидко працювати. Чим більше дитина складає головоломок, тим більше в неї нейронних зв'язків мозку. Цих зв'язків чим більше, тим краще. Тому це в плюс іде потім і по навчанню.
Вперше взяли до рук кубик Рубика сьогодні Ілля з Вовою.
У тебе вже є лінія. Знову обдивляємося другий поверх. Є, підіймаємо. Супер.
Найбільшою перевагою такого заняття, кажуть батьки хлопців, є те, що під час збору кубика працюють дві півкулі мозку.
Це вже явно допомагає йому в розвитку. Я думаю, що це корисно.
У хлопців вже свої пріоритети.
Бо буду потім крутим.
Крутим, а що це тобі дасть?
Ну, типу, що я буду вміти його дуже швидко складати.
Буду викидати в Youtube відосики.
Нині світовий рекорд зі збирання кубик Рубика становить 3,13 секунд. Його цьогоріч встановив 21-річний житель США Марк Парк. Вважається, що найдовшою є збірка кубик Рубика протягом 26 років. Стільки часу знадобилося британцеві Грему Паркеру, який отримав іграшку як подарунок на 19-річчя, а закінчив складання у 47 років. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал.